Ой, облизується! Сьогодні я замовила доставку равіолі. У них, до речі, діє акція з 14 по 17:00, 15% знижки на замовлення. Я така прискіплива дуже до такої їжі, але все-таки вирішила спробувати. Так, до речі, у них є напівфабрикати. Я замовила собі шпинатну пасту, всього 75 гривень. 10 білків, 5 жирів, тому це дуже класно для тих, хто на правильному харчуванні. Цю пасту я точно <laughs> рекомендую, де ви знайдете пасту вже готову власного виробництва за такі кошти. До речі, якщо ви помітили, коли ми з вами розпаковували, воно було в термопакеті, що доволі таке добре, тому що вони ще тепленькі. Без додавання будь-яких барвників, тільки натуральні. Це вже більш калорійно, але можна собі дозволити. Зверху у нас тут шпинат, сметанка, ну і самі равіолі. Пахне просто сметанкою. Це смачно. Начинки достатньо, тісто смачне. Це дуже смачно просто, я вже з'їла всю начинку. Другий покажу. Класне м'ясо, натуральне. Це просто смачно. Так, ну, значить, точно з натуральних продуктів.